Так. Так, шановні депутати, продовжуємо роботу бюджетної комісії Великоберезької сільської ради. Значить, зупинилися на десятому питанні про внесення зміни до рішення тридцять сьомої сесії восьмого скликання Великоберезької сільської ради за номером тисяча дванадцять від шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми організації та забезпечення територіальної оборони, призову на строкову службу та військово-патріотичне виховання населення Великоберезької територіальної громади району на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки в новій редакції. Значить, по коштах там іде сто п'ятдесят тисяч ми виділяємо на противотанкові їжаки, так, і сто тисяч ми по цій програмі виділяємо на е,
Привезення.
Перевезення військових.
перевезення військових, на, на мобілізаційне забезпечення. Хто за таку пропозицію? Питання якісь будуть до цього, до цієї програми, якісь пропозиції?
На роботі.
Прошу проголосувати. Бейла, Тіворівна, Попенко за, троє за.
Ага. Зараз подивлюся.
Рішення прийнято.
Добре, зараз подивлюся, перезвоню.
Виносимо на розгляд чергової сесії. Так, наступне питання одинадцяте. Про внесення зміни до структури та загальної чисельності працівників Великоберезького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Великоберезької сільської ради Берегівського району Закарпатської області. Вікторівна, слухаємо вас.
М, е, Там що стосується відкриття групи?
Це інклюзивна група?
Да.
Так,
Так, відкриття інклюзивної групи. У нас з'явилася дитинка інклюзивна, там четверта група підтримки, тому потрібно нам у зв'язку з цією дитиною відкрити групу і потрібно там ще відкрити нуль п'ять ставки психолога, який буде займатися з цією дитиною. Ну так положено, щоб воно було. Тому там трошечки такі зміни йдуть у штатному розкладі.
Ну, ми зміни до штатного розкладу можемо зробити тільки із першого вересня.
Ні, ми змі... да, ми ж ми зміни можемо, але згідно тарифікаційної сітки.
Ми зміни можемо внести тепер, але вони будуть діяти тільки з першого
Да, да,
Дивіться, ну там іще,
вересня.
я це вс- а,
там іще такий нюанс є. Тобто ми вносимо зміни, але у них є затверджений е, фонд оплати праці щомісячний до тридцять першого серпня цього року.
ага. Угу.
Згідно тарифікації, як ви знаєте, ви, ну, ви затвердили, тарифікація на навчальний рік затверджена.
Да, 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 да.
Тому в межах цього фонду оплати завідуюча сама може, вона може прийняти, але на якусь вакансійну.
Ну, це все читали, да. Угу.
Тобто в межах педагогічних посад, якщо в неї десь є лишнє, вона може сама людину призначити, ну, платити.
Угу. Угу.
Але ви не можете розширяти, збільшувати фонд оплати праці ви її не можете до першого вересня.
Ми не збирались збільшувати. Ми так і подумали, що якщо там у них є вакансія, але потрібно
Будь здоров.
Да.
зміни в штатку внести.
Зміни в штатку, да.
Да. Оце тільки.
Але з першого вересня двадцять четвертого року.
Фінансування буде чи і штатка?
І штатку. Ну ви якщо збільшуєте штатку, а
І штат буде.
Угу.
фонд оплати праці, ви одна ви собі суперечите одно з другим. Ви штатку їм збільшуєте.
Угу. Тобто, навіть якщо ця дитина з'явилася у нас, то ми не можемо нічого зробити.
У межах фонду оплати праці, затвердженого на цей період. Вероніка, ні?
У вас же затверджений вже фонд.
У вас є фонд оплати праці?
Е, Він да, затверджений, але там же ж новий закон про дошкілля вийшов, і там збільшується відпустка на вихователів, а вона у нас не прорахована. Ця відпустка прорахована, скільки у них було, у них було до того. І якщо у них буде п'ятдесят шість днів, то нам коштів не вистачить.
Ну, та візьмуть, візьмуть то, що... Ну, вихователів п'ятдесят шість і було. Там був сорок два було лише у музкерівників і у директорів. А у вихователів п'ятдесят шість днів вже з вісімнадцятого року відпустка.
Угу. А що у них там збільшилося?
Години від, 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 а, від, а відпустка у нас йде саме, і саме зазначено, що педагогічні працівники п'ятдесят шість в новому законі.
Години відпустки.
Правильно, бо в вісімнадцять, з вісімнадцять, в сімнадцятому році, що прийнятий закон про освіту, там було вписано, що вихователі садочків точно так, п'ятдесят шість робоч, е, календарних днів про, е, основна відпустка.
Все.
Угу.
Музкерівників і директорів лишили на сорок, і всіх інших лишили на сорок два.
Так, було сорок. Да, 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 да.
Угу.
Ну, а тепер просто цим новим законом вони всіх, при-, тобто всі педагогічні працівники, і директори, і музкерівники, і
Да, да, да.
Угу.
асистенти вихователя, і вихователі, вони всі будуть мати п'ятдесят шість.
Лише тільки з першого вересня.
Оце ж я за це кажу, але ми і не прораховуємо, тому що сума відпустки, ну, грошей буде більше, збільшена. У нас там не вистачить тоді коштів на заробітну плату.
Ну, дивіться, там проблеми немає, ви чого, до вересня вона вибирає сорок два дні, а після вересня ви її перераховуєте і вибирає оці чотирнадцять днів, що в неї плюс додаткові.
І все, і там да.
На вихователів ви п'ятдесят шість днів все одно мали прорахувати.
Угу. Там прораховано, да, а на завідувача
Ну, а завідуюча до, до вересня бере сорок два дні, а інші чотирнадцять вибере собі вже після вересня, як поміняється у вас, ну, фонд.
Просто ситуація вся
Перерахуєте її і все.
Зробила, а по-друге, я маю на то три дні.
заключається в тому, що в нас є дитина, а ми її не можемо забезпечити.
І неї пішов.
Чому ми її не можемо забезпечити?
Ми не можемо забезпечити.
Так ви її можете забезпечити, але в межах фонду.
У межах фонду.
А в немає. Немає.
там так просчитано в цьому році, що взагалі нічого грошей немає.
Все впритик. І ми не можемо це зробити. Дитина є, асистента вихователя немає.
І в них повністю всі штати за-, заповнені,
Штат заповнений, нема в них вакансій?
Не заповнено, да, все у нас по цьому по дзвіночку.
а в іншому садочку.
А в іншому там у них взагалі
Все, просто шта- штатки у нас, чесно кажучи, досить такі мінімальні і навіть врізані.
мінімально, там, там ні з чого взяти просто.
У нас штатки не роздуті зовсім.
Тому якби десь хоча б в якомусь закладі, тому що це згідно типового мо- могли би поставити собі кожен рік в кожний заклад дошкільної освіти додати собі штатну одиницю асистента-вихователя і нуль п'ять психолога. Якби вони були, в нас би проблем не було. А так виходить у нас оп, дитина, мама принесла висновок інклюзивно-ресурсного центру, і ми вже сидимо з проблемою. А це не проблема. Якби ми закладали кожен рік іменно мінімальний типовий штатний розпис, хоча б ті, що мають бути, а не хвататися за голову і бігати з цим, коли така дитинка з'являється. А зараз сплош і рядом.
Ну, це при тарифікації. Ну, по тарифікаціях кажуть, було, і в Реметах було, і в Квасові були діти-інклюзивщики. Ну що, забрали нуль п'ять асистента-вихователя?
Там і не було. Там і не було.
Ну, давно не
Асистента вихователя
У Квасові
було.
ніколи.
було.
Давно не було.
Ну, при мені не було.
Мабуть, забрали. Коли ви, мабуть, ті дітки випустились, та й забрали, бо не було потреби.
Да, немає. Ні-ні-ні.
І
І
Я так
хто в нас в вакансіях
в тому, в тому році
розумію, з ціллю економії
лишати буде?
також не було.
коштів. Бо не було.
Тому там тут нікуди взяти.
Ну, забрали в Квасові дитина третій клас ходить.
Щас зараз на даний момент.
Та спокійно, та значить три роки тому назад було ще.
Ну, та значить забрали, бо немає.
Ну, мабуть, було, а зараз нема.
Зовсім немає.
І в тому році вже не було їх.
Не знаю. Підписуйте договір з інклюзивно-ресурсний центр, та хай на розвиткові заняття водить мама у Берегово.
Ну, не буде
Так,
На то у вас ідуть
розвитку.
то теж треба фінансувати із, е, якщо з нового навчального року ми ці дані будемо подавати на...
гроші. Ні, у вас оці, що корекційні, дивіться, е, мова в нас була про музичну школу, договір із Береговом, щоб наші діти ходили, то оплата має йти з місцевого бюджету. Якщо ви заключаєте договір з інклюзивно-ресурсним центром, чи в Кам'янському, чи в Винограду, з любим, чи з Береговом, ну, звісно, для батьків найближче інклюзивно-ресурсний центр у Берегові. Ви з ними заключ-, ви нічого їм не платите, тому що ви отримуєте субвенцію на інклюзію. І оці, от, що йдуть на розвиткові заняття, ви ж використовуєте постійно, вертаються в державний бюджет.
Так, ми їх... Так, ну ми їх отримуємо на цю дитинку саме в ЗДО уже теж осінню.
Так хто вам і говорить?
Наразі нам вже ніяку субвенцію на це не дадуть.
Але це вам і говорить, що заключаєте з інклюзивно-ресурсним центром, і воно ні в копійку місцевому бюджету не, не обходиться, тому що субвенція буде.
Так, так, правильно. Але в нас все опирається з осені. Все, з нового навчального року.
Але і тепер ви ж отримали на інклюзію немалі кошти. І в, і в грудні ми теж повернули в державний бюджет ті же кошти, тому що ми не використали іменно на розвиткові заняття.
Так, але там ми, нам надається субвенція згідно кількості діток, які в нас є. І в звіті ми і подаємо ту кількість дітей, які в нас навчаються в закладах загальної середньої освіти, а не в ЗДО.
Христина Степанівна, ви не роз...
І саме на них вони надають нам кошти. І ми не можемо ті кошти взяти і використати на ЗДО. Можемо? Скажіть, як так будемо використовувати?
Ну, ви кажете, що ви субвенцію отримуєте і на дошкілля.
Ще не отримували.
Ні, ще не отримували.
Вся суть в тому, що не отримували.
Це ж тільки дитина з'явилася.
Чекаємо, покажемо її і тоді вже зможемо отримати з осені.
Ну, правильно, ви тепер до, до п'ятого лютого ви мали подасти вісімдесят п'ять ка звіт. Ви в ньому вже показували цю дитину, що вона інклюзивщик?
Ну,
Ну, а як ви тоді? Ви і в, і в, у листопаді не отримаєте на неї гроші.
мабуть, ні.
Бо все закладається от вісімдесят п'ять ка.
Угу.
До, в лютому ви маєте, ну, подає кожен директор закладу дошкільної освіти. Потім ви подаєте зведений по вашій О Т Г. І вона станом на п'яте люте, ця дитина у вас вже є інклюзивна. А що, а ви її показували, що вона у вас є дитина?
Добре, а вісімдесят п'ять ка подається за який період?
За двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік.
За двадцять четвертий.
А вона вже в грудні ходила в садик.
Ну так в кінці грудня лише їм надали висновок, перед Новим роком нам прийшли з тим висновком.
Але ви подаєте до п'ятого лютого, вона вже є у вас у п'ятому лютому.
Ну то добре, а до п'ятого лютого був час, щоб подати, щоб подати вже цей на субвенцію.
Але за двадцять четвертий рік,
Але ж ви подаєте.
ну, на субвенцію будемо подавати.
Ну так тепер виходить, що ви не одержите її.
Так це ви за субвенцію ж точно так, як З Н З,
Одержите тільки лише в двадцять шостому році.
Угу.
З Н З по школам. Субвенцію рахують на підставі З Н З, що в минулому році ви подавали, п'ятого жовтня ви подаєте З Н З. І от він, от на підставі З Н З вам нараховують бюджет на двадцять п'ятий рік. Точно так і тут.
Так, так.
А ви його, якщо в цьому не показали, то ви і на нас за цілий рік ви не отримаєте на нього субвенцію.
Ну чому дитина ж може прийти в будь-який випадок інклюзивна, правильно?
Дошкілля надо.
І чому, ну, в будь-який час може прийти інклюзивна дитинка.
Так правильно, але бюджет закладається в кінці року. Вже у двадцять п'ятому році ви вже не отримали.
Чесно кажучи, треба запитати, може і показати, бо тому що це не ми здавали звіт.
Треба запитати, там може Оксана і показувала, Оксана заповнювала цей звіт, я завтра запитаю, показувала, бо ми за неї казали, за цю дитину.
Але це вона у нас на, на контролі.
По дошкіллю.
Готували вже документи, щоб створювати інклюзивну групу. Тому я думаю, може і показала, тому що я не знаю точно.
Да, Яна Василівна.
Бо вона телефонувала із департаменту,
Не можу стверджувати просто
Я ще на комісії,
спрашувала за
це.
давай через п'ять хвилин вам передзвоню.
неї.
Угу. Добре, дякую.
Що тоді робимо?
Так зміни ми можемо внести в структуру.
Ми зміни вносимо, але вони почнуть діяти і так тільки з першого вересня.
Да.
Значить, виносимо, виношу дане питання е, на про структуру та загальну чисельність працівників Великоберезького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок». Е, значить, по інклюзії виношу на е, голосування. Біла Мирович, Тіборівна.
Так ми казали, я
Значить, тоді висновку ми так і прописуємо, виносимо на розгляд сесії і зазначаємо, що початок дії
що ні, то завтра я хай дзвонить. Залишу.
штату, зміни, змін до штату із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ще врахування ці звіти
Так?
Ми виносимо на розгляд сесії.
Ми може, штати можемо без і з першого березня змінювати. Просто фінансування вони отримають з першого вересня.
Фінансування ми не можемо дати, тому, значить, і структуру ми не зможемо цей пропускати. Структуру можемо пустити тільки з першого.
Ми можемо пропустити швидше структуру, просто фінансування вони отримають, коли буде новий тарифікаційний період.
Значить, у проєкті рішення, Юрівна, пропишіть, що з першого вересня.
Я так.
Та й все. Ми виносимо на розгляд сесії, а Юрівна в проєктах рішення поміняється, що вже як буде тарифікація, тоді з першого вересня буде діяти
Да, да, бо там першого
Буде фінансування.
по-новому і штат, і,
Чи ви хочете і штатку зробити з першого вересня?
і штатку, і, і
Ярослава Тиберівна.
Ні, ну якраз що штатку можна з першого березня можна поміняти.
і штат, і то все діло, що.
Воно не грає роль.
Штатку можна змінити зараз, а фінансування вже зайде тоді з першого вересня.
Просто їм легше буде, якщо, наприклад, є в них якась вакансія, їм легше буде перерахувати, якщо в них вже штатка буде готова.
Ну так.
А як ситуація з відвідуваністю?
Або, або якщо фонд оплати праці.
Що вже не актуально? Написали там скарги, якісь не скарги.
По, са- по садочках?
Вони відкриті.
По садочку.
По садочках, та так, більш-менш нормально, я вам хочу сказати.
А там, там, там е, я той сказав, як відомості вносяться. Не пам'ятаєш?
Ну так.
Ви хочете побачити сорок чотири дитини в цьому садочку?
Я не хочу нічого, я кажу, піднімалося питання, але відповіді не прозвучало.
Немає. Піднімалося питання, ми контролюємо, тримаємо на контролі це питання. Ті діти, яких вони подають, вони ходять. Ті, які за кордоном, звичайно ж, не ходять, але вони не відраховані з садочка, не можуть бути зараз відраховані.
Так, так, так. Просто ще не вносили.
Я сьогодні задавав питання по оплаті
Тому там вони тимчасово
Я
харчування, по цьому всьому
відсутні,
знаю, так, так,
ділу.
на них не платиться ні харчування, нічого.
так, давала інформацію. Просто інклюзивну не показувала.
Вони не враховуються, але вони не звільнені.
Тобто, згідно, згідно із списками, із цими, що...
Вони по списках є, тому що ну, ми тих дітей не можемо прибрати.
Ні, я, я, задавав, я, я питав, тому сьогодні Вероніки питав, що в нас на даний час оплата із нашого бюджету місцевого йде на рівні того, як іде батьківська оплата по відвідуванню садочка.
Тимчасово відсутні, вони так і вважають. Угу. Да, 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 да.
Тобто нема там ніяких порушень, нічого.
Ні, нічого там, м-м. Даже
Який у нас
Добре, то ми ніхто...
можна за це не хвилюватися.
відсоток від відсоток який? Співвідношення батьківська і місцевий бюджет.
Не пам'ятаю, там ми...
сімдесят на тридцять чи шістдесят на сорок?
Не пам'ятаєш, Кристина, співвідношення, там потрібно подивитися, там я не пам'ятаю, чесно.
Так, так ми рішення приймали сімдесят на сімдесят шістдесят на сорок.
Добре, хорошо. Значить, тоді що ми робимо? Е, Тіборівна, зробимо тоді штат тепер, а структуру зробимо із першого вересня.
Але чує.
Юрівна, тоді пропиши, що штат тепер поміняємо, може вони дійсно будуть мати якусь вакантну, щось це.
першого першого
Значить, штат буде із першого березня, а структура буде із першого вересня.
шістдесят на сорок, по-моєму.
вересня.
Вересня, так. Да. Коли вже нова тарифікація буде?
Я думаю, що шістдесят на сорок.
Так треба подивитися.
Коли буде нова тарифікація, тоді буде.
Треба рішення.
Е, значить, тоді е, виносимо на голосування дане питання. Е, Вила Вилович, Тіборівна.
Так.
Попенко за, троє за. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії зі змінами. Значить, штат, штат у нас буде із першого, ні, штат у нас буде з першого березня.
першого березня.
А структура з першого вересня.
А структуру наступне питання буде із першого вересня. Так.
Так, шановні депутати.
Наоборот, це була структура тепер.
На, на, навпаки, структуру
А, структура.
Да.
зараз, а штат в вересні, бо то що інклюзивно.
А штат тепер була структура.
Добре, хорошо, з змінами. Так.
Тоді структуру з першого березня, да, а штат із першого вересня.
Структура з першого березня, штат із першого вересня. Добре, значить, переходимо до наступного питання про затвердження, про затвердження штатного розпису працівників закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» VelykyBeregy Великоберезької громади із першого березня двадцять п'ятого року.
П'ятого рік це буде.
Да.
Да.
Це в нас буде, структура у нас буде із першого, а штат у нас буде з першого вересня, так?
Ми проговорили.
Да.
Все. Питання обговорене, виносимо на голосування. Михайло Михайлович, Тіберівна, Пенко за, троє за, рішення прийнято, виносимо на розгляд е, чергової сесії.
Ну, а є хоч спеціаліст, якого взяти туди на роботу?
Що, що? На сьогоднішній день ні.
Є хоч спеціалісти, щоб там взяти на роботу? Ну, там же ж має бути обов'язково педагогічна освіта плюс
Да, і плюс курси по інклюзії.
курси.
Я знаю, да, я це все знаю. Це потрібно буде їм проходити курси, курсу у них нікого немає.
А кандидата їх немає, да? А психолог?
І психолога теж вакансії немає. Немає.
А якщо по, чо, а чого по договору не візьмуть із школи?
Я вже думала, я вже думала, ладно, там психолог, якщо ми не знайдемо, то тоді хай їде в інклюзивно-ресурсний центр, там психолог займається, можна договор укласти.
Да.
Але тут асистент вихователя повинен бути обов'язково.
Так, переходимо до наступного питання.
Він такий неглухий хлопчик, я ходила, дивилася, але ми ж не знаємо, що там може бути далі.
Про затвердження звіту про виконання.
Просто він розумова відсталість у нього.
Добре, давайте вже доб'ємо це, це потім переговоримо. Е, значить, про затвердження звіту про виконання бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Має у нас доповідати начальник фінуправління. Ну, так як вона захворіла, звіт депутати всі бачили, так, усім було надіслано. По звітові якісь будуть питання до цього?
Залишок, яке, яка сума залишку?
Залишок ми маємо шість мільйонів триста... Е,
триста тридцять тисяч п'ятсот п'ятдесят.
так, шість мільйонів триста тридцять тисяч шістсот п'ятдесят.
Кому премію виписуємо за такий файний залишок?
Я пропону, я пропонував Ернестіні, вона казала, що буде йти в цей декрет.
Великий. Ми сміємося, сміємося, але то десять відсотків від бюджету. Уже третій рік підряд. Ну, я не знаю, я мовчу. У мене ще питання, Вероніка Ернестівна. На сайті я бачив цікаву закупівлю п'ятсот літрів бензину.
Угу.
Де той бензин? Можна подивити, є якась відомість чи талони?
У Івана Івановича
Кабінеті талони.
Підготуєте мені на сесію завтра?
Я не можу підготувати, бо вони знаходяться у Івана Івановича в кабінеті.
Чому?
Олександр Валентинович, він минулого разу отримував ці талони, я брала на
Це до Івана Івановича.
Та то, що він утримує, я хочу їх подивити, чи є вони в наявності, чи немає наявності.
генератор по Самі талони.
То є моє право, як депутата сільської ради.
А, це до Івана Івановича.
Друге питання, брикет. Півні брикети, то що таке було?
Брикети там стоять в гаражі, ми отаплюємо нашу сільську раду.
Добре, третє питання. В січні плата за інтернет дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Ну.
То що таке?
Вуличні, ос- е, вуличні камери, сільські ради.
Які не працюють?
Ну це вже не до мене відноситься.
Де не працюють?
Уже працюють. Так була аварія, не можна було подивити відео.
М,
Скандал, я чув, був великий. Голова казав, він
Так ми визивали людей, які утримують ці камери.
Менше менше п'ятдесят гривень.
Ну, в зв'язку із тим, що е, крім директора немає більше у працівників броні, директор виїжджає по можливості.
Менше дитину батьківську. Угу.
Зараз на даний момент всі працюють.
у ромських таборах є інтернет, Wi-Fi безплатний, Вероніка Ернестівна.
Ну, забрала шістдесят на сорок, шістдесят на сорок.
Ну, наскільки я знаю, то там немає.
Ну, вже ще не що хочете, може.
Я в табори не ходжу.
Угу. Та я теж. Ярослава Тиборівна, шістдесят на сорок ми подивились по рішенню.
У нас двадцять чотири камери, якщо я не помиляюся, да? По всім селам.
Ну, працює реально, може, п'ять.
Ну, це вже не до мене.
Ну,
Працю... Дивіться, від того, що вона працює, камера чи не працює, мені треба заплатити.
Ну добре, але треба платити гроші. Та чому тоді ми маємо платити за непрацююче? Хтось дістає гроші просто так.
Ну, дивіться, е, провайдеру без різниці, чи працює та камера, чи не працює, він надає свої.
Ну, так знову, у нас хтось не допрацьовує цю ділянку роботи і гроші йдуть на вітер. І в нас усе добре. У нас шість мільйонів залишок. О, як давайте будемо плескати.
А які камери не працюють?
алло.
Звідки у вас ця інформація?
Я зустрічався з колишнім депутатом сільської ради, коли була Д Т П тут. Вона говорила з Урстою. Урста пожав плечима.
Угу, добре.
Це її слова, я їй вірю. І я питаю старосту, староста також каже, що не працюють. Хто відповідає за камери?
Все працює, всі остальні працюють.
Ніхто. У нас усі за все відповідають і ніхто ні за що не відповідає.
Я не бачу, все все, що має.
Ну, якщо
Потім у нас шість мільйонів залишок.
Добре,
десять відсотків. За шість мільйонів можна було зробити вже два кілометри дороги Берегово-Кам'янське.
добре, поки що підійде, там хай це зв'яжеться, тоді вже Міша По оплаті.
Ну, премії у грудні Вероніка Ернестівна файні пішли.
Угу, добре, добре, дякуємо. Щасливо.
Можна подивитися?
Звичайно.
Премії.
Звичайно, десять тисяч річна і місячна. І плюс на самоврядування сім тисяч п'ятсот.
Можна.
Ну, і це нараховані, а не...
Нема. Це нараховані, не на руки, а
Ну, можете зайти, я вам покажу, де порядок.
Ну, підготуйте мені завтра перед сесією.
нараховані.
Там є в картці. Хоч коли я вам, хоч і тепер можу принести.
Принесіть, я подивлюсь.
Кінцевий, де грудень.
Повністю за третій рік, за четвертий, за двадцять четвертий.
І, ну, там все я вам
Та там кожен місяць виписано.
Ну так все, я собі виберу, що мені треба.
да.
Я, мені не треба копії, я пофотографую.
Ну, завтра вам зроблю копію. Ні, хоч і тепер покажу.
Мені не треба копії, я хочу подивити оригінал.
Та я завтра вам зберу, бо там стільки розпоряджень.
Добре.
Бо не лише окремо, а там і інші є.
І, і, і журнал розпоряджень подивити.
І то є.
Так, давайте переходити до нашого питання.
Перед сесією зайдіть, я вам все покажу.
Значить, питання у нас про затвердження звіту про виконання бюджету сільської громади за двадцять четвертий рік. Виношу на голосування. Бела Леонідович. Артібарівна. Попенко за, три за, рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії. Так, наступне питання
Залишок.
у нас іде. Чекай, де воно є? Є. Так, наступне питання, значить, у нас звучить так. Про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча вісімдесят дев'ять про бюджет Великоберезької сільської ради сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Іринка нам зараз розкаже, що там у нас є. Так як Ірина у нас захворіла. Коротко, залишки, куди ці залишки зараз йдуть, на які потреби, на, на які ці, які, які будемо робити зміни.
Згідно проєкту рішення та згідно висновку фінансового відділу про залишок коштів на початок року, пропонується спрямувати залишок у сумі загального фонду у сумі шість мільйонів сто двадцять сім тисяч двісті сім гривень та спеціальному фонду сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Видатки спрямовані на захищені статті.
На сільську раду спрямовано чотири мільйони триста сімдесят один тисяч чотириста шістдесят сім гривень, в тому числі на апарат сільської ради чотири мільйони двадцять один тисяч чотириста шістдесят сім гривень, в тому числі на зарплату з нарахуванням і на природний газ. п'ятдесят тисяч згідно програми на пожежника, сто п'ятдесят тисяч згідно програми для військової частини А п'ятнадцять шістдесят сім та згідно програми на З С У п'ятдесят тисяч на йожики, так?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, ага, сто п'ятдесят. На освіту спрямовано мільйон вісімсот вісімдесят тисяч двісті шістдесят вісім гривень. На апарат відділу спрямовано триста дев'яносто чотири тисячі триста шістнадцять гривень. На садик мільйон сто сорок сім тисяч сімсот гривень. На клуб двадцять чотири тисячі чотириста гривень. І згідно постанови для дітей сиріт досягнення вісімнадцять років спрямовано вісімнадцять тисяч гривень. І на школу спрямовано двісті дев'яносто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два гривень. На фінвідділ спрямовано шістдесят одна тисяча.
Можна розрахунок тих чотирьох мільйонів, що йде на зарплату?
Зараз я <clears throat> принесу бюджетний запит.
Можна. У мене є розрахунок, так.
Є.
На заробітну плату три мільйони сто сімдесят три тисячі триста тридцять чотири, нарахування на зарплату шістсот дев'яносто вісім тисяч сто тридцять три. На природний газ п'ятдесят тисяч і поставили ми на тверде паливо, але тепер оттуда знімемо сто тисяч, не?
Тисяч на програму, так.
Ну.
Мене не цей розрахунок цікавить. Мене цікавить розрахунок конкретно, чому не п'ять мільйонів на зарплату, а чому три чи чотири.
Ну, Вероніка принесе розрахунок.
Одна, одна минутка.
А престижність учителям, яка доля там нашої престижності?
Нашим учителям престижності взагалі немає нічого від нашого бюджету. п'ять відсотків я виділено і все. Учителя Образилися на нас.
Ну, а чому не можна з цих коштів їм хоча б п'ять відсотків ще накинути, що вони не
Я теж за це говорю.
Так, якраз тут е, Тихомир Тихомирович, директор опорної школи, передав розрахунки.
люди?
Угу.
Е, десять відсотків престижності, п'ятнадцять відсотків. Він надав розрахунки, ці просив, щоб я доніс до відома бюджетної комісії і депутатів, тому що е, ситуація із е, вчителями у нас дуже плачевна.
Ну.
Плачевно, так.
Молоді вчителі починають тікати з наших шкіл.
Хлопці
І ми можемо з таким е, цим всім ділом.
Ну, ми про це говорили ще й в вересні.
Я пропоную цю суму, що залишок, по половину дати на апарат, половину вчителям, щоб було справедливо. Вони ж так, такі ж службовці, як і, і інші категорії.
Дивіться, <clears throat> нам було
Хоча, чому у нас, Вікторівна, я ще запитаю, вибачте, чому у нас так вийшло, що у нас садочки мають престижність двадцять відсотків, а школа має тільки п'ять відсотків?
Ну.
Е, Тому що з місцевого бюджету ні копійки не було виділено.
Та школа має п'ять відсотків, то що із бюджету.
Субвенція.
То
Це субвенція.
Ні,
субвенція, то не ми
Це
ні, я знаю, що це
дали.
субвенція. З місцевого бюджету ні копійки не було виділено.
субвенційно.
Не вистачило коштів.
Добре, а на, на, на Д Н З?
Там вихователі.
Ну, їх нема багато.
Та там є економія коштів,
Ну.
Там
тому.
Ні, добре, дивіться сюди, дивіться, я вас все
економія, то їх немає там багато в штаті, тому
П'ять чоловік.
розумію.
і у них заробітна плата.
Вчитель в школі працює за менші кошти, чим вихователь в садочку.
Я тільки...
Ні, дивіться, що ви
Ні.
Розумієте, в чому проблема?
неправильно чекайте, ви не, неправильно доносите. Питання не в тому, щоб забрати від вихователя двадцять відсотків престижності, тому що вихователі теж працюють за, за таку зарплату, не
Ні, ні, так. Да. Я...
Там...
кожен на тиждень хай би пішов хтось попрацювати за ту зарплату в садочок до дітей чи в школу до дітей.
Регламент? Е, шановні депутати, е, прошу тоді перерву на п'ять хвилин, тому що у нас регламент по запису. І це п'ять хвилин перерва, якраз я обговоримо дане питання і продовжимо вже останнє питання по зміни до бюджету на цей.
Це звіт.
Дякую.